А коли я їду за кермом, дуже я люблю співати. Я співаю про все на світі. Ау! І про що ж я зараз заспіваю? Ось я їду. День відпрацював. А куди ж я їду? Працювати ніч. Так ми і працюємо. Піхота ЗСУ. У той час, як різні добродії у спортзалах, де абонементи коштує більше за мою Таврію, качають біцулю, качають трицепс і розповідають різні історії. У них завжди повно різних історій, а у нас так мало різних історій. Ми просто робимо нашу роботу. Їдемо туди, куди треба їхати, і робимо те, що треба робити. Воїни ЗСУ, воїни ЗСУ. Без пальчиків, без пальчиків, без ручок і без ніжок, з різними інвалідностями, але з великими кулями у штанях. Добре вмотивовані, хоч інколи наморені. Працюють день, працюють ніч, щоби у вільній Україні різні добродії могли розповідати. Какая разница, на каком языке? Я не народжений для війни. Воювати мають професіонали. Залиште мене у спокої. Я сплачую податки. Де моя футболка з написом «Ухилянт»? А ми, воїни ЗСУ, без повної комплектності наших біороботів, просто робимо нашу роботу.
Щоби в ті спортзали до тих вгодованих здоровеньких хлопчиках на гарних іномарках не прийшли росіяни і не сказали: «Вперед! За дідов! На Берлін!» Ось так ми працюємо день, ось так ми працюємо ніч. І ми перемагаємо заради всіх українців, всіх громадян України, навіть тих, хто без яєчок і ховається по закутках від ТЦК.